Був удар, який блокував Даніло Сільва, м'яч відскочив на лівого півзахисника Жерес, якщо я не помиляюся, він пробив в сторону воріт. М'яч не летів у ствір воріт, а летів поза ворота, але на шляху м'яча опинився нападник, який підставив свою ногу, і м'яч летів у ворота. На мій погляд, було положення поза грою. Але я не можу точно сказати, тому що я не бачив, я бачив тільки те, що відбувається там збоку, зліва від мене. А те, що було справа, можливо, Даніло не встиг вийти, тому що він лежав на газоні після відбитого удару. Тобто зараз сказати однозначно не можу. Ну, гол зарахували, рахунок став 2-1, все почалося з самого початку. Але команда здобула таку важливу перемогу, відстояла в кінцівці, хоча були моменти у нашого суперника. Головне, що ми продовжили свій виступ у Лізі Європи. Ви знаєте, ніколи на футбольному полі не можна, так би мовити, своїм відчуттям. Треба з холодною головою відпрацьовувати і прагнути зробити всю тренерську вказівку перед грою, яка є. Ми розуміли прекрасно, що після першого матчу в дуже складній ситуації, десь фейерплей, як на нашу думку, був не на нашому боці, і суперник завдав, скажімо так, не завдав, а сформував принципи гри, в якому буде проходити цей двобій. І ми виходили на футбольне поле таким чином, щоб робити все так, як нам показали, як вони робили в першому матчі. Але хлопці молодці, вони грали з гарячим серцем і з холодною головою. Ми розуміли, що буде планомірно виконувати вказівки головного тренера, розшатувати оборону суперника і робити все можливе для того, щоб добитися так вкрай необхідного для нас результату. І ми це зробили. Так, була вимушена заміна, але, бачите, команда готова. Один ігрок вийшов, вийшов другий, і, в принципі, його активні дії на полі привели до і забитого гола, і 11-метрового удару. Всі задоволені, всі щасливі. Ми продовжуємо виступ у Лізі Європи. І зараз вже всі наші думки в наступній грі з «Металістом».